Пив, у нього були гроші, багато грошей. Потім вони, очікування і гроші пропали. А симптоми психічні замість них з'явилися. Симптоми були не дуже інтенсивні, періодично були, але це дуже рідко були максимальної інтенсивності, навіть не максимальної, а половину від інтенсивності були дуже рідко. Але справа в тому, що людина навіть при мінімальних симптомах, мінімальної інтенсивності, десь 1/6, 1/5 от максимально возможной или от наблюдаемой в психіатричних больницях, десь при такої малої інтенсивності вона може почувати себе вже погано. А при середній інтенсивності, навіть 1/2 і більше, вона може почувати себе задовільно і навіть добре. Тобто немає прямої пропорційності між зростанням інтенсивності та самопочуттям. Воно гадатися непропорційно. І потім алкоголь він розмазує ці симптоми, але з часом вони ж таки афекти, вони можуть стати сильніші, і від вживання алкоголя ці афекти можуть посилюватися. До того ж, алкоголь, систематичне і довге вживання, це я маю на увазі біля 10 років періодичного, через півроку десь 10 літрів вживалося. Це як мінімум 10 літрів. До максимуму доходило і більше, я літрів 30. Що він при систематичному вживанні роками він сам починає давати симптоми. І симптоми достатньо сильні. І афекти можуть бути після зупинки прийому алкоголя достатньо сильні. То що організм своїм обміном речовин він пристосовується. І були два випадки епілептичної, у нього епілептичної нападу. Після виходу із цієї справи були два випадки, коли йшла піна із рта, і він були судоми. Це тільки два рази я при цьому був присутній особисто. Що і коли був останній раз, після цього разу він вже помер. Тобто це вже наприкінці почалося судоми. До цього 10 років, коли він пив, ніяких судом не було. Тобто ніякого епілептичного нападу не було. Це вже впливав алкоголь, але